Листя якраз все заглох.
Поки що нас не дуже багато.
Так що, не гребти?
Не гребем чого. Штраф тисяча гривень. Ну тільки на когось воно подіє чи не подіє.
Якщо б страхували.
Ну да, якби страхувати.
Коли... Якщо б чоловік п'ять оштрафували, воно б інформація пішла.
Було, да?
Ну да.
Якраз щоб засняв тут.
А? Отой весь сивий.
Ні,
Активісти Прилуцького осередку, міськрайонного осередку «Свобода» прибирають парк по вулиці Костянтинівській. Попередньо ми розклеїли обяви стосовно прибирання, але бачимо, що такі обяви мало допомогли. Чи то їх не бачили, чи, можливо, ніхто не хотів бачити. Хочеться сказати, що і членів осередку нашого теж би хотілося бачити більше. Але маємо те, що маємо. Спільними зусиллями збираємо сміття, дуже багато побутового сміття, починаючи від пляшок і закінчуючи будь-якими речами. Хочеться звернутися до мешканців цього мікрорайону, адже, мабуть, не з, не з центру міста сюди носять, і не з Сорочинців, і не з БАМа, а саме мешканці прилеглих цих будинків. Поважайте, перш за все, себе, поважайте нашу працю і будьте людьми.
Добрий день. Я, як депутат міської ради, хотів би звернутися до всіх небайдужих мешканців нашого міста, щоб вони долучилися до місячника «Чисте місто» в нашому місті. І як по можливості якнайбільше поприбирали приусадебних ділянок біля своїх будинків, де багато поверхівки є. Також хотілося б подякувати всім, хто сьогодні долучився до нашої толоки. Як бачите, ну, нас небагато, але ми поприбирали цей невеличкий парк. І хочеться, щоб він в такому стані був іще, ну, хоч би до осені залишився таким би чистим, прибраним, щоб тут могли прийти з дітками погуляти, також відпочити люди. Ну і що ще хотілося би сказати, щоб влада нашого міста більше уваги звертала на те, щоб прибирати місто. І як по можливості я ну, вважаю, що може б в цьому місці б якісь би поставити пару контейнерів, би, щоб люди викидали сміття, а не викидали в провалля тут.
Доброго дня. Я Дубровський Володимир, мешканець цього мікрорайону. Е, неодноразово проходячи мимо цього парку, бачив, як тут засмічують його, і ну, прилеглі мешканці ну, не хочуть нічого робити з цим, боротися як-небудь. Ну, ми своїм осередком, свободою е, вирішили трошки допомогти цьому парку вижити в цей <laughs> нелегкий час, так як його знищують, як і все довкілля. Зорганізували толоку і при... хотіли, щоб до нас приєднались мешканці. До нас долучився мешканець нашого району, сусід мій Дмитро Лобушко, і всіляк допомагає, не зупиняється, бідненький, не, навіть не відпочиває. Гарно, що є такі люди, що відгукаються.
Ви там сама, ми тут. Два, три, чотири. Так, так а що, може?
Ні, так а ми туди просто його не вивеземо.
Його треба попалити.
Ось і завершилось наше прибирання. Можемо подивитися результат. Красота неймовірна. Просто око радується, як ми поприбирали. Дякуємо всім, хто долучився. Але дуже сум бере до того, що нас так мало. Що відгукнулось так мало людей, особливо за місцевих жителів. Дуже, дуже прикро, що їм не цікаво те, в чому вони живуть. Хочеться сказати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І дуже велике побажання, щоб і сподівання наше, що такі парки залишаться чистим, що більш не будуть тут кидати, мусорить, бо страх і ужас, що ми тут понавибирали. Дякуємо, дякуємо всім.
Перш за все, хотілося сказати, що традиційно в українських містах і селах завжди було охайно. Прибрано. В селах стояли біленькі хатки, на відміну від нашого північного брата. Тобто українці, вони завжди Були господарями на своїй землі, завжди прибирали, завжди доглядали своє обійстя, свою хатинку, свою родину. Ось цей парк занедбаний у нашому місті, чи може його не можна назвати парк. Така лісова, не лісова, а галявинка невеличка, де мешканці прилеглих вулиць, прилеглих будинків перетворили її на сміттєзвалище. Тому, можливо, вони соромилися, бо по вечорам вивозили сміття, а сьогодні соромилися прийти, допомогти нам поприбирати тут. То ми вирішили показати їм приклад і сподіваємося, що після цього вже вони психологічно і внутрішньо не зможуть возити сюди сміття. А так, я думаю, що не потрібно нічого організовувати, не потрібно нікого закликати. Люди самі повинні влаштовувати своє життя, тим паче, якщо це громада, громада нашого міста, то вона, думаю, що зможе і сама це зробити. Ось це було як приклад того, що можна зібрати п'ять-шість чоловік і за короткий період часу навести лад.
Ну, пускай дає.